LinkedIn чи UpWork? Шукаєш клієнтів, але не знаєш, LinkedIn чи UpWork? Дивись далі, розкладемо все по поличкам. Уяви, LinkedIn – це як бізнес-зустріч на престижному форумі. Ти у костюмі, тримаєш келих просеко й обговорюєш останні тренди digital. UpWork натомість це ринок, де все кипить, гамірно, всі намагаються привернути увагу, кожен торгується за кращу ціну. А клієнти, мов покупці, шукають найвигіднішу пропозицію серед тисяч інших. На LinkedIn ти будуєш репутацію, створюєш цінний контент, розширюєш мережу контактів. Клієнти приходять самі, бо ти експерт, а не просто виконавець. На UpWork ти пишеш пропозиції, керуєш ціною. Це швидкий спосіб знайти клієнтів, але їхня лояльність до тебе не гарантована. LinkedIn – це про довгострокові стосунки, UpWork – це про знайти контракт швидко, але його L T V під питання. Хоча там так само є і серйозні компанії. Хочеш будувати сильний особистий бренд і працювати з топовими клієнтами? Я рекомендую в цьому форматі LinkedIn. Але якщо тобі потрібен швидкий моментальний результат, звісно ж, це має бути UpWork. А яку платформу обираєш ти? Пиши в коментарях.